Вітаю вас на уроці номер два. Сьогодні ми будемо налаштовувати наш компілятор. Запускаємо компілятор Visual Studio дві тисячі десять. Створюємо новий проект. Назвемо його, наприклад, один, два, три. Тиснемо ОК. Фініш. Ось, створився новий проект. Тепер нам потрібно з'єднати його з OpenGL. Для цього ми тиснемо ось по назві проекту зліва і вибираємо пункт Properties. Далі в ньому вибираємо пункт Linker, Import і в першому пункті вікна справа, області точніше, тиснемо ось на трикутничок, вибираємо Edit, і ми повинні прописати всі файли, які ми вставляли в папочку lib. Ось виглядає це так. Перепишіть собі в проект, тиснемо ОК. Застосовуємо ОК. Тепер нам потрібно підключити бібліотеку glut. Це головна бібліотека OpenGL. Стандартно вона є в компіляторі Visual Studio, тому не будемо брати її з папки G L, а підключимо як звичайну бібліотеку. Ось glut точка h. Спробуємо запустити проект для перевірки, чи все правильно ми зробили. Ось, проект запустився. Значить, по ідеї ми зробили все правильно. Дякую, на сьогодні все.